Вітання, друзі, колеги. Промайнув дві тисячі двадцять четвертий рік і можемо підвести якусь, якісь підсумки роботи моєї станції е, сонячної. Отже, цей рік в роботу включився інвертор Axioma три тисячі B F. Е, Також я прикупив дві збірки літій-іонних акумуляторів на базі елементів Nissan Leaf. Загальна ємність зараз остаточно залишила, ще залишкова ємність сто ампер годин. Також був придбаний ем пе пе те контролер на шістдесят ампер. І в, докупив я до своїх панелей ще дві панелі сонячні чотириста десять і чотириста тридцять п'ять. Ось будемо порівнювати з минулим роком, де станція складала е, по панелях один і сім кіловата, а зараз вона стала два і дев'ять кіловата. Хто трохи слідкує за каналом, то щось спостерігав. Ну, а я потрохи е, нагадаю, що яка зараз е, остаточна, можливо, не остаточна версія, але зараз як підключені панелі. Отже, десять панелей дванадцятивольтових по сто п'ятдесят ват, скажімо вже так, підключені до інвертора. Загальна ємність, загальна потужність по номіналу складає тисяча чотириста вісімдесят ват, тому що там дві панелі є по сто сорок ват. Це вже якщо точно вираховувати до ват. Тобто йдуть вони всі під'єднані послідовно і можуть бути підключені як до е, даного гібрида, так можуть е, перепідключатися на прямий нагрів бойлера, що зараз і відбувається. Зараз чотириста ват працює на прямий нагрів бойлера. Про це мова йшла. Напруга трохи просіла, можливо, ще точно сонце не попадає на панелі, можливо, якась тінь. Ну, це зараз, зараз така погода. І е, тисяча чотириста п'ятнадцять ват, чотири панелі, чотириста десята, чотириста тридцять п'ята і дві двісті вісімдесят п'ять підключені через ем пе пе те контролер на безпосередню зарядку літій-іонних акумуляторів. Ну, на даний час маємо, що напруга на акумуляторах майже е, рівняється до Та, яка виставлена двадцять вісім і шість. Ну і така у нас зараз робота. сто п'ятдесят сім ватт в домі, навантаження п'ятдесят сім ватт. Все обнулено. Ну, відповідно, мережа відімкнена зараз повністю на, оскільки день е, сонячний. Щось там вітер появляється, ну, але з вітряка так багато енергії нема. Це м, таке відступлення або м, розказати новим глядачам, що до чого, щоб зрозуміти. І тепер два і дев'ять кіловата, що у нас вони виробили за рік часу. Я просто наведу при-, приклад в реальному використанні, що як що використовується вдома, без якихось там бігання, включання додаткових пристроїв. Просто всі споживачі, які є, є сонце, значить працюють від сонця, нема від мережі і так далі. Значить, за січень. Перше, перша цифра буде це мережа, скільки використано, друге, скільки використано з сонячної станції. Трошки будуть цифри, можливо, не об'єктивні в плані того, що так, докуплялися там панелі. Одну я докупляв в квітні, другу десь там в червні. Були якісь перепідключення, ну, але для загального картини все-таки буде щось зрозуміло. Січень сто п'ятдесят два мережа, сорок два кіловати, кіловат години використані, вироблені сонячної станції. Далі, лютий сто двадцять чотири, п'ятдесят сім. Березень сто двадцять, дев'яносто три. Квітень шістдесят сім, сто шістдесят сім. Травень двадцять п'ять, двісті сорок чотири. Червень двадцять сім, двісті двадцять чотири. Липень сорок три, СЕС двісті десять. Серпень тридцять мережа, СЕС двісті двадцять один. Вересень вісімдесят сім, сто сорок два. Жовтень сто шістдесят сім, сто. Листопад сто шістдесят сім, шістдесят п'ять. Грудень сто шістдесят три і від сонця всього-навсього тридцять кіловат годин. Середнє споживання в домі у нас двісті-двісті п'ятдесят кіловат годин в місяць. І так, загально у нас виходить з мережі використано тисяча сто сімдесят три кіловат години, а станція виробила тисяча п'ятсот дев'яносто п'ять кіловат годин. Це не, не стільки вона в-, в-, виробила, скільки Скільки я, ми змогли використати. Тобто, якщо би там в літній період, звичайно, сонця було набагато більше, можна було там ще його кудись використовувати, але, в принципі, нема куди. Е, тепер е, про кілька слів про гібрид. Перше його, е, перше його пряме використання — це забезпечення електроенергією дому, коли є відключення або коли з якихось причин відсутня мережа, з чим він справляється в повному обсязі. Ну, а вже друга, другорядна — це використання в плані економії, тобто є сонячна погода, відповідно, дім працює від сонця. Це його другорядна, якби, другорядне його завдання. І так, хотів би на даному графіку, це минулорічний, використання суто на прямий нагрів. І у нас було один і сім кіловата панелей. Зараз за два і дев'ять кіловата. Ну, але для порівняння такі цифри. За січень було тільки минулого року двадцять, за, за цей рік двадцять четвертий сорок два. Лютий п'ятдесят два, з інвертором вже п'ятдесят сім. За березень сто вісім, бо тому що ми, дві тисячі двадцять третій рік був набагато сонячніший, більше сонячних днів, ніж двадцять четвертий. Тут з інвертором всього-навсього дев'яносто три. Квітень вже ж навпаки. вісімдесят п'ять було у двадцять третьому році, сто шістдесят сім у минулому. І так, саме цікавіше вже у нас в літній період. Значить, травень сто сорок чотири було, а за минулий рік двісті сорок чотири. Червень сто п'ять стало двісті двадцять чотири, липень сто сорок п'ять було, стало двісті десять, серпень сто сорок сім стало двісті двадцять один, вересень сто тринадцять було, стало сто сорок два, жовтень шістдесят вісім стало сто, листопад було двадцять два, стало шістдесят п'ять, і грудень було п'ять і шість, стало тридцять. Ну, зрозуміло, стала більша трошки потужність по панелях, більший виробіток, ну і відповідно свою лепту вклав гібридний інвертор, тому що частину, на, ну, скільки ми використали на нагрів бойлера, бойлер нагріли вісімдесят літрів, скажімо так, чи там ще підігрів додатковий, і все. А тут ще працюють всі споживачі в домі. Так, безпосередньо, без, безперечно, можна ще ефективніше використовувати, включати додаткові нагрівальні прилади або ставити ще один додатковий бойлер і нагрівати воду, коли є сонце, використовувати її, коли сонячних днів немає. Перспектив для розвитку досить багато. Наразі в такому вигляді сонячна станція входить в новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зміни, можливо, якісь будуть. Не без того, щось буде докуплятися, розвиватися. В першу чергу зараз питання збільшення ємності акумуляторних батарей. Або зовсім другу нову збірку робити з літій ферону, наприклад. Або додати таку саму збірку сім ес з літій-іону на тих же Nissan ліфовських елементах. Це все побачимо, але збільшувати потрібно, тому що усе вже зараз впирається, що я більше як сорок ампер на зарядку не можу подати, ну, в крайньому випадку п'ятдесят, ну а панелі можуть видавати більше. Так що, щоб додавати сонячні панелі, все-таки треба спершу додати ємність акумуляторних батарей. От. Такі у нас цифри. Значить, зекономлено, чи як сказати правильно, тисячу, грубо кажучи, тисячу шістсот кіловат годин по нинішньому тарифу, це е, трошки більше шість тисяч гривень. Можливо, буде, буде тариф і підростати, нам його обіцяють уже весною або на початку літа. Це побачимо. Але вже навіть з цих цифрів можна, наприклад, за ту суму, яка зекономлена, можна їх використати для якогось розширення своєї станції. Докупити сонячну панельку, докупити якусь збірку акумуляторів і так далі. Але ще раз наголошую, що першочергово гібрид, акумулятори і сонячні панелі потрібні для забезпечення, для безперебійного забезпечення електроспоживання, електропостачання дому.
Ну, от такі цифри, я думаю, така вона, можливо, недостовірна статистика, ну, але для загального розуміння, можливо, комусь сподобається. Так що, завершую відео. Всім всього доброго. До нових зустрічей, до нових відео. Я думаю, ще у нас буде цікава інформація попереду.